Любі діти, доброго ранку. Сьогодні ми проведемо урок дистанційно, і ми продовжуємо готуватися до семестрової контрольної роботи. Тобто повторюємо те, що ми вивчали в минулі місяці. І так, запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, 14 грудня, класна робота. Тема уроку – повторення. Сьогодні ми повторимо з вами декілька розділів. І так, повторення. Почнемо ми з задач на рух. І так, номер один не з підручника, а з моєї голови. Слухайте уважно умову. З двох станцій, відстань між якими 100 кілометрів, одночасно назустріч один одному вирушили два мотоциклісти. Швидкість одного нам відома, швидкість іншого відома, і треба знайти, через який час вони зустрілися. Як це можна намалювати у вигляді схеми? Так як в нас з двох станцій назустріч один одному рухались об'єкти, пам'ятаєте, в задачах на одночасний рух двох об'єктів ми з вами малюємо таку схему. Малюємо дві стрілочки, які показують напрям руху. І так, відстань між селами була 100 кілометрів. Швидкості V1, V2, давайте тут не будемо над стрілочками писати, а напишемо поруч. V1 дорівнює 17 кілометрів за годину, V2 дорівнює 8 кілометрів за годину. Нехай це будуть велосипедисти, бо не дуже великі швидкості. Так? S дорівнює 100 кілометрів. І треба знайти час зустрічі, Т зустрічі. Ось це є основне питання. Час вимірюється в годинах. І так, перш ніж розв'язувати задачі на рух, треба згадати, що в нас є чотири типи задач на рух. Все залежить від того, як рухаються об'єкти. Це ми казали, що такий тип задач, ми назвали його першим, так, коли об'єкти рухаються назустріч. А тоді між швидкостями, відстанню і часом зустрічі такий зв'язок. І так, розв'язання.
Пам'ятаєте, ми казали, що коли стрілочки напрямлені в різні боки, то тоді швидкості треба додавати. І в даному випадку ця сума швидкостей буде називатися швидкість наближення. Тобто за одну годину вони наближуються на свою суму швидкостей. А тому, якщо вони десь тут зустрічаються, ось тут, будь ласка, намалюйте такий флажочок. Якщо вони десь тут зустрічаються, то треба просто зрозуміти, скільки разів по цій сумарній швидкості вміщується в 100 кілометрів. Формула, яка пов'язує S, V і T, така: S – це є V1 додати V2, тобто швидкість наближення, помножена на T зустрічі. А так як нам треба знайти саме T зустрічі, T зустрічі в даному випадку це невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Цю задачу можна зробити в одну дію виразом, а можна зробити дві дії. Давайте зробимо в дві дії. І так, перша дія, ми знайдемо швидкість наближення. 17 додамо до 8, це буде 25 чого? Кілометрів за годину, тире V1 додати V2. Можна написати було швидкість наближення. Так, а тепер треба S поділити на цю швидкість наближення. 100 поділити на 25, ми отримаємо 4 чого? Години. Це і є шуканий час зустрічі. Відповідь 4 години. Відповідь 4 години. І так, якщо цей тип задач питань не визиває, давайте згадаємо ще один. Ця задача – це номер 118 зі сходинок першого варіанту. І так, номер 118, перший варіант сходинок. З двох міст, відстань між якими 42 кілометри, одночасно в одному напрямі виїхали два автомобілі. Тобто у вас є два міста, і автомобілі рухаються в одному напрямі. Тобто стрілочки в нас йдуть в один бік. Десь вони далі там продовжують рух, десь тут вони зустрічаються. Тут ми пишемо V1, тут V2. Відстань між містами нам відома, вона дорівнює 42 кілометри.
І так, тепер що нам відомо про швидкості? Значить, пишемо тут S дорівнює 42 кілометри. Швидкість того, який їхав позаду, 70 км за годину. А швидкість того, який їхав попереду, тобто V2, це в нас 56 км за годину. І треба знайти, через який час вони зустрінуться. Теж треба знайти те зустрічі. Це основне питання. І так, в цьому типі задач об'єкти рухаються в нас один за одним. Тому вони наближуються один до одного на різницю швидкостей. Пам'ятаєте, ми казали, що якщо стрілочки в один бік дивляться, то швидкості треба віднімати. І це буде або швидкість наближення, або швидкість віддалення. Тут один наближується до іншого. І потім треба з'ясувати, коли відстань між ними скоротиться до нуля, тобто, грубо кажучи, скільки разів ця швидкість наближення вміститься в 42 кілометри. І В, Т і С пов'язані такою формулою. Відстань між цими двома об'єктами – це буде більша швидкість, відняти меншу швидкість і помножити на Т зустрічі. Так як вас тут цікавить саме Т зустрічі, і знов це невідомий множник, то щоб знайти Т зустрічі, треба S поділити на V1 мінус V2. V1 мінус V2 знов називається швидкість наближення. І цю задачу теж можна зробити в дві дії. В першій дії можна знайти цю швидкість наближення. Від більшої швидкості, від 70, ми віднімаємо 56, отримаємо число 14. 14 км на годину. Це наша швидкість наближення, або можна сказати, що це V1 мінус V2. Ну і тепер ми S ділимо на цю швидкість наближення. 42 ділимо на 14. Це можна зробити усно, якщо ви бачите. Це 3 рази по 14, тобто 3 години. Це і є час зустрічі. І так, відповідь.
3 години. Давайте розв'яжемо ще одну задачу зі сходинок. Вона вже не така, ну, трошки складніша, як мені здається, але теж розв'язується за цією схемою. Це теж задача на сумісний рух. Це номер 117 першого варіанту сходинок. І так, читаю умову. З двох станцій, відстань між якими 768 кілометрів, одночасно назустріч один одному вирушили два поїзди. Так, малюнок буде в нас такий. У нас є дві станції, хтось вирушив назустріч один одному. Ось так. Десь тут у нас буде місце зустрічі. Так, і так ми позначаємо, що S нам теж відомо. Відстань 768 кілометрів. Так, тут напишемо V1, тут V2. І так, S дорівнює 768 кілометрів. Так, а тепер читаємо, що нам ще відомо. Відомо, що вони зустрілися, ці поїзди, через 6 годин. Тобто нам тут відомо Т зустрічі. І це Т зустрічі дорівнює 6 годин. І відома швидкість одного з поїздів. І так, В1 це 72 кілометри за годину. А треба знайти В2. Тобто основне питання, як знайти В2. І так, ми нещодавно розв'язали задачу такого типу, коли об'єкти рухаються назустріч один одному. Тоді між S, V1, V2 і T такий зв'язок. S – це буде V1 додати V2 і помножити на T зустрічі. А тепер дивіться, вам треба знайти V2. Тобто відразу з цієї формули V2 важко вам, мабуть, вивести. Але ви повинні розуміти, що якщо мені відомо S і T зустрічі, я зможу знайти ось цю суму швидкостей. Ця сума швидкостей – це буде теж невідомий множник. Для того, щоб її знайти, треба S поділити на час зустрічі. Якщо я буду знати суму двох швидкостей і знаю одну з них, як знайти іншу? Від цієї суми відняти відомий доданок, відняти V1. Тому в першій дії ми зробимо наступне. Ми 768 поділимо на 6. Ну, давайте це зробимо в стовпчик. 768 ділимо на 6. Беремо по одному.
Остача 1. 16. Беремо по 2, це буде 12. Остача 4. Зносимо 8. 48. Беремо по 8. І отримали число 128. Це що ми знайшли? Суму швидкостей. Швидкості вимірюються в кілометрах на годину. І ми пояснюємо, що це в нас V1 додати V2. А якщо ми знаємо одну з них, тобто сума швидкостей 128, одна з них 72, як знайти іншу? Від суми відняти 72. Від 128 відняти 72. 8 відняти 2, це буде 6. 12 відняти 7, це буде 5. Чому я пишу 7? 5. 56 чого? Кілометрів за годину. Це буде друга швидкість. І відповідь ми пишемо 56 кілометрів за годину. Давайте сьогодні також повторимо деякі геометричні задачі. І так, візьмемо з ваших сходинок задачу ось такого типу, номер 152. Але в номері 152 першого варіанту сходинок треба знайти тільки об'єм прямокутнього паралелепіпеда, ми знайдемо все. І так, читаю умову. Ширина прямокутнього паралелепіпеда дорівнює 8 дециметрів. Довжина на 4 дециметри більша за ширину, а висота в 3 рази менша від довжини. Знайдіть, тут знайдемо все, і суму довжин ребер, і площу поверхні, і об'єм. Ну, давайте будемо думати, чи треба тут малювати креслення. Мабуть, ні, можна просто написати умову. В такому разі ми пишемо слово «дано» ліворуч, пишемо, що нам дано, фігура яка? Прямокутний паралелепіпед. Його виміри А, Б і С. Так, що нам відомо? А – це ширина, вона відома, це 8 дециметрів. Довжина нам невідома, і вона на 4 дециметри більша за ширину.
Так, це в нас ширина, довжина, висота. Висота нам теж невідома, і вона у 3 рази менша від довжини. Довжина – це Б, так? Стрілочкою. Хто плутається з цими знаками, пишіть літеру М чи Б. Зрозуміло, так, якщо ви плутаєтесь. А треба знайти С поверхні прямокутнього паралелепіпеда, вона вимірюється в квадратних одиницях. Суму довжин ребер, вона позначається літерою L, вона в звичайних дециметрах, і об'єм. Об'єм в дециметрах кубічних. І так, пишемо слово розв'язання і починаємо з того, що пишемо ці формули. Я хотіла нагадати, деякі діти в самостійній невірно записували формули. Діти, я мала таке прохання до вас, щоб ви записали зошит для правил ці формули. І так, чому дорівнює площа поверхні прямокутнього паралелепіпеда? Формула в нас така: це 2 помножити на АБ плюс БС плюс АС. Сума довжин ребер позначається літерою L, і це буде 4 помножити на таку дужку А плюс Б плюс С. Ну і наприкінці об'єм це А помножити на Б і помножити на С. Так, ви пишете нижче під формулами наші дії, а я пишу поруч, бо в мене немає місця нижче. Тобто спочатку треба знайти Б. Б в нас на 4 більше, ніж 8, тому що ми робимо? До 8 додаємо 4. 8 плюс 4 – це буде 12 дециметрів. Це ми знайшли Б. Так, тепер С знаходимо. С в 3 рази, у 3 рази менше, ніж Б. Б ми вже знаємо. Якщо менше, то треба ділити. 12 ділимо на 3, отримуємо 4 дециметри. Це в нас С. Тепер ми знаємо всі три величини, і А, і Б, і С. Підставляємо у формулу. Давайте спочатку знайдемо С. Формула в нас така: 2 помножити на дужку. В дужках А на Б, тобто 8 на 12, плюс Б на С, 12 на 4 і плюс А на С, це 8 на 4. Ну і тепер підраховуємо. 8 на 12 – це 96, 12 на 4 – це 48, і 8 на 4 – 32. Ну, зручно тут додати 48 і 32. Це буде кругле число, це буде 80. 96 додати 80 буде 176.
Ну і 2 помножити на 176. Можете в стовпчик, давайте в стовпчик перемножимо. 176 множимо на 2, 6 на 2 – 12, 1 запам'ятали. 7 на 2 – 14, 1 – 15, 1 запам'ятали, 1 на 2 – 2 і 1 – 3. 352. Так як це площа, то вона вимірюється в квадратних одиницях. І пишемо, що це S поверхні. Так, тепер четверта дія. Знаходимо суму довжин ребер. 4 множимо на 8, додати 12 і додати 4. 8 додати 12 – це 20. 4 множимо на 24. Ну, це можна і усно. Можете письмово, як вам зручніше. 4 на 20 – це 80, і 4 на 4 – 16. Буде 96. Сума довжин ребер в звичайних одиницях вимірювання, тобто в звичайних дециметрах. Це L. П'ята дія – це буде об'єм. Щоб знайти об'єм, треба довжину помножити на ширину і помножити на висоту. 8 на 4 – це 32, і ще множимо на 12. Давайте теж в стовпчик. 32 множимо на 12. Це буде 64, 32 на 1 – це 32, додаємо 4, 8, 3. І отримали відповідь 384 дециметри кубічні, тире об'єм. І пишемо відповідь. У відповіді ми пишемо всі три величини. І так, відповідь, це в нас, по-перше, площа поверхні 352 дециметри квадратні, 96 дециметрів і 384 дециметри кубічні. Так, давайте тепер згадаємо ще, наприклад, таку задачу. І так, чи можна очистити? Це номер 143 зі сходинок першого варіанту. Вам треба знайти площу фігури, яка зображена на кресленні. Пам'ятаєте, ми такі задачі розв'язували. У вас схожа задача була на самостійній роботі, але не всі впорались з цією задачею. Деякі діти замість площі знаходили чомусь периметр. І так, що нам тут ще буде відомо? Які розміри відомі? Ось цей розмір, ось цей розмір, ось цей розмір і ось цей розмір.
Так, розміри в нас наступні. Тут 18, тут 20, тут в нас 8 і тут в нас 7. Так, давайте все ж таки поставимо тут якісь літери, бо так буде важче пояснювати без цих літер. І так, ставимо великі латинські літери А, Б, С, Д, хоча немає їх накреслення, але ми зробимо Е, К. І нам треба знайти площу цієї фігури. Площу ми так і напишемо фігури, не будемо перелічувати ці літери. Значить, площа в даному випадку тут сказано, що все вимірюється в сантиметрах. Да? Значить, тому це будуть сантиметри квадратні. Ось так запишемо умову. А тепер давайте згадаємо. У нас була така властивість площ. Якщо фігуру розбити на декілька фігур, то площа всієї фігури дорівнює сумі площ цих фігур. Тому дивіться, якщо ми ось так проведемо таку лінію, вона поділить нашу фігуру на дві фігури, площі яких ми вміємо знаходити. Це будуть два прямокутника. Давайте тут поставимо ще літеру F, наприклад. Тобто ми зможемо знайти площу прямокутника АБФК. Нам відомі його розміри, довжина 20, ширина 18. Ми можемо знайти площу ось цього прямокутника. В нього довжина 8, ширина 7. І тому, додавши ці дві площі, ми отримаємо площу нашої фігури. І так, тут все нам відомо, не треба нічого там віднімати, у обох прямокутників розміри відомі. Тому можна просто в першій дії знайти площу відразу прямокутника АБФК. 18 помножимо на 20. 18 на 2 – це 36, і ще додаємо 0, 360 сантиметрів квадратних – це площа, площа позначається завжди літерою S, АБФК. АБФК. Так, тепер ми можемо знайти площу ось цього прямокутника ЕФЦД. 8 множимо на 7. 7 на 8 – 56, теж сантиметрів квадратних. Це площа ЕФЦД. Ну і тепер ми додаємо ці дві площі до 360 ми додаємо 56. Що ми тоді отримаємо? 360 додати 56, це буде 400, можна теж усно, 16 сантиметрів квадратних. Це площа всієї фігури. І відповідь 416 сантиметрів квадратних. Що ви берете на дім? Домашнє завдання буде таким. Сходинки, другий варіант. Наступні завдання. Вибачте. Номер 143, номер 152, але в номері 152 ще треба знайти площу повної поверхні та суму довжин ребер, тобто додатково до того, що там треба за умовою знайти. Так, тепер давайте ще дві задачі. Номер 117, номер 118 і приклад на всі дії 121. Ось це буде ваше домашнє завдання. Так, ось таке домашнє завдання. Я на цьому з вами прощаюсь. До побачення.